Син Божий народився.
Мир вам, люди, мир голошу, світлу звістку вам приношу, і ви з радістю прийміть та всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі у яскині, в яслах дивних житі в сіні. Тепер Бога величайте і поклін йому віддайте.
Що за чудо, що за диво, чи може то дніє, чогось нині дуже рано на небі зоріє?
Не зоріє і не дніє, ще далеко день, у вертепі так ясніє, певно, там вогень.
Як почули люди звістку, стали потішатись і до Вифлеєму стали поспішати. Знайшли ми у вертепі Діву Марію біля дитяти, свого Бога і владику прийшли привітати.
Та Богу своєму уклін ми віддали, дарунки носили і піс заспівали.
Стійте, браття, гляньте, що там на дворі. Зірка згасла на зорі, темно всюди, страшно тут. Ой, рятуйте, добрі люди.
Розступіться ви, прокляті, бо сам цар Ірод йде до хати. Честь віддайте йому враз.
Що за збори тут зробили, що мені ся не вклонили? Вже багато років маю, всім дволітнім голови стинаю. Ще й до вас колись прийду, бо тепер нема часу. Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Але я є цар цілого краю, так чи ні?
Так ти
Ти цар ясніший цар, я іншого царя не знаю.
Так ти цар, ти тільки земний. Народився новий Бог, що панує без тривог. Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш і цю Божою дитину хочеш її вбити.
Замовчіть же ви, прокляті, бо уб'ю вас у цій хаті. Йдіть, шукайте цю дитину і мене оповістіть.
Мій наказ святий для мене.
Темно дитя в яскині, має мало в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю бити.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Тут зібрали стільки люду, то напевно будуть торги. Я купую, може ще щось тут торгую, маю добрий я товар. Може ще щось тут продам. Ось, наприклад, маю люльку. Річ потрібна тому вуйку. Буде собі того курити, з люлькою шикарно жити. А ще маю окуляри. Окуляри то є диво. Виглядає трохи криво. А пасує вам до личка.
Забирайся, мошко, з хати, тут торгу не буде.
Та жида з хати виганяти. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, козаки, турки, з Франції якісь придурки.
Ой-ой-ой, хлопи подуріли. Вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять. Ну за що? За що? Жида з хати виганяти?
Ліпше сто грам налити.
Тут з тепленької хати?
Він політик не веде, він не лається, не краде. Що купує, все за гроші.
Гроші є.
Масло, яйця, сир, кальоші. Жид живий бідака.
Кому треба, продам, гроші є.
А чому? Чому? Бо жид має добрі гроші. А за них усі розкоші. Сила, слава, честь.
Жінки, треба гроші дать жиду. Не дасте, то я вступлюся. Але я ще повернуся.
Чи у окопах, чи у теплій хаті, нумо, браття, Бога прославляти, щоб ангели в небі почули наш голос. Христос рождається, славімо Його.
Сумний святий вечір і сумна родина, пішов батько воювати, кличе Україна, сіли до вечері, мати з діточками, замість мали вечеряти, вмилися сльозами, мати гірко плаче, а діти питають: мамо, мамо, де наш татко, чом не вечеряють, а ваш татко, діти, разом з рідним братом пішли двоє захищати Україну мати, десь вони там у окопах, де сніги морози захищають нас із вами від снаряд ворожих. Сумний святий вечір і сумна родина, пішов батько боронити жінку, доньку, сина, пішов батько боронити жінку, доньку, сина.
Бог все бачить та все знає, випадковостей немає. Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна. А коли забракне сили, ангел їм дарує крила. Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила. Та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері.
Нехай вже і у вашій хаті завжди всі будуть Богу раді, нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя.
Тож будьте, люди, ви здорові, живіть у злагоді, любові, свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте. Христос рождається.
Пане господарю, дякуємо щиро за твою гостиність, за твою родину в яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії.